Дейдра попрямувала до проводжатого, ледве глянувши на нього. Дейдра. Її серце зробило стрибок і зупинилося. Лише одна людина могла так пестливо вимовити її ім'я з м'яким наголосом на першому складі. Вона обернулася і уважно подивилася на чоловіка поруч з нею. Він був майже чорний від засмаги, йшов накульгуючи, а щоку, що була обернена до неї, спотворював довгий шрам, але вона впізнала його. Тім! Здавалося, що цілу вічність вони дивилися один на одного, онімілі та тремтячі. Невідома сила штовхнула їх в обійми один одного. Час вернувся до звичайного ритму. Вони знову стояли нарізно, і Дейдра, усвідомлюючи всю безглуздість, запитала: «Ти не помер?» «Ні. Вони сплутали мене з іншим хлопцем. Я був тяжко поранений в голову, але зумів відповзти у буш. Я був без пам'яті багато місяців. Дружнє плем'я доглядало за мною. Нарешті я прийшов до тями і зумів повернутися до цивілізації», він промовчав. «Ти була вже одружена декілька місяців». Дейдра заплакала. «Ой, Тім, зрозумій, будь ласка, зрозумій. Було так жахливо, так самотньо і бідність. Я не була готова бути бідною без тебе. Коли я залишилася сама, то не могла опиратися буденності. Все добре, Дейдра, я розумію. Я знаю, що ти завжди тужила за матеріальним. Я зумів вирвати тебе з цього кола, але вдруге мої нерви нікуди не годяться. Мав безліч переломів. Ти бачиш, що я ледве рухаюсь без милиць, і на завершення цей шрам. Вона пристрасно зупинила його. Ти думаєш, що це мене турбує? Не знаю. Я був дурним. Я вирішив, що лише гляну на тебе. Якщо ти маєш щасливий вигляд, якщо ти щаслива з Корзьє, то я повинен лишатися мертвим. Я побачив тебе, коли ти виходила з великої машини. Ти мала накидку з соболів, річ, яку я не міг тобі купити, навіть якщо б стер би руки від праці до кровавих мозолів. І ти здавалася щасливою. Я не мав сили та мужності вірити в себе, які я мав до війни. Я лише пропащий та негідний чоловік і ледве зміг би утримувати тебе. Ти виглядаєш так прекрасно. Дейдра, ти королева серед жінок і варта всього хутра, коштовностей, прекрасного одягу та інших розкішних речей, що Корзьє осипає тебе, і біль бачити вас разом вирішила все. Всі хотіли, щоб я був мертвим, і я залишуся мертвим. Як це боляче, прошепотіла Дейдра. Це до біса боляче, але я не звинувачую тебе, ні, але це боляче. Вони замовкли. Потім Тім наблизив своє обличчя та поцілував її з новою ніжністю. Але тепер все скінчилося, мила. Потрібно вирішити одну річ. Як повідомити про все Корзьє?
Ой, я не думаю. Вони швидко відсахнулися, побачивши, як Кроз'є та управитель з'явилися на стежці. Вона швидко повернула голову та прошепотіла. Не роби нічого, залиш все мені, я повинна підготувати його. Де завтра я зможу зустрітися з тобою? Нугент подумав. Я прийду в Булавайо. Знаєш кафе біля банку «Стандарт»? В 3 години там безлюдно. Дейдра коротко кивнула перед тим, як приєднатися до двох чоловіків. Злегка насупившись, Тім Нугент провів її поглядом. Щось в її поведінці спантеличило його. Дейдра мовчала всю зворотню дорогу. Пославшись на легкий сонячний удар, вона розмірковувала про свої дії далі. Як вона скаже, як він відреагує? Дивна апатія оволоділа нею. Зростало бажання відкласти розмову що надалі. Завтра буде досить часу, і взагалі, до 3-ї години багато часу. Готель був незручний. Їхня кімната була на першому поверсі з вікнами, що виходили у внутрішній дворик. Дейдра стояла, вдихаючи затхле повітря та гидливо поглядаючи на позбавлені смаку меблі. Вона думала про розкішні апартаменти Монктона серед соснового лісу. Коли покоївка нарешті залишила кімнату, вона повільно підійшла до скриньки з коштовностями. Золотистий алмаз лежав на її долоні. Стрімким жестом вона повернула коштовність до скриньки і ляснула кришкою. Завтра вона повинна поговорити з Джорджем. Вона погано спала. Було важко дихати під тяжкими складками москітної сітки. Пульсуюча темрява відзивалася всюдисущим дзижчанням, якого вона боялася до смерті. Вона прокинулася млява та зблідніла. Неможливо починати важливу розмову так рано. Вона лежала в невеличкій, затишній кімнаті цілий ранок, відпочиваючи. Настання ленчу стало для неї шоком. Коли вони пили каву, Джордж Кроз'є запропонував проїхатися до парку Матобо. Маємо достатньо часу, якщо виїдемо одразу. Дейдра похитала головою, посилаючись на головний біль, подумала про себе. Це вирішує справу. В цій справі не потрібно поспішати. Після всього, чи грає роль один день? Я все поясню Тому. Вона помахала на прощання Кроз'є, коли той поїхав на своєму форді. Потім поглянула на годинник та повільно пішла на місце зустрічі. В цей час в кафе не було нікого. Вони сіли за невеличкий столик в кабінці та замовили незмінний чай, який п'ють у Південній Африці на протязі дня і ночі. Вони не сказали ні слова, поки офіціантка не принесла чай і не закрила рожеві фіранки. Потім Дейдра підняла голову і зустріла насторожений погляд. «Дейдра, ти сказала йому?» Вона похитала головою, облизуючи губи, підшуковуючи необхідні слова. «Чому ні? У мене не було шансу, не було часу». Її слова звучали непереконливо.
Щось не те. Я підозрював ще учора. Сьогодні я упевнився. Дейдра, у чому справа? Вона лише похитала головою. Якась є причина, чому ти не хочеш залишити Джорджа Корзьє? Чому ти не хочеш повернутися до мене? Яка причина? Вона усвідомила причину з пекучим соромом. Справжню причину. Його очі пильно вивчали її. Ти не кохаєш його? Ні, це щось інше, вона думала. Хвилину, і він все зрозуміє. Боже, не дай йому докопатися до істини. Раптом його обличчя зблідло. Дейдра, ти вагітна? Вона зрозуміла, що доля дала їй шанс. Чудовий шанс. Повільно, майже не думаючи, вона схилила голову. Вона чула його прискорене дихання, осиплий голос. Це все міняє. Не знаю, ми повинні знайти інший спосіб вирішити питання. Він нахилився через стіл та взяв її руки в свої. Дейдра, моя дорога, ніколи не думай, жодної миті не думай, що ти в чомусь винна. Щоб не трапилося, пам'ятай про це. Я дам знати про себе, коли повернуся до Англії. Я боюся цієї мандрівки, тому вирушу прямо зараз. Тільки пам'ятай, що б не трапилося, не звинувачуй себе. Він підніс її долоні до своїх губ. Потім вона сиділа сама, дивлячись на незайману чашку чаю, і, не дивно, перед внутрішнім зором стояв напис на білій стіні: «Яка користь людини, що здобуде весь світ, а свою душу занепастить?» При поверненні Джорджу Корзьє передали прохання не турбувати дружину. Покоївка сказала, що вона страждає на сильні головні болі. О 9 годині ранку він зайшов до її спальні. Його обличчя було похмуре. Дейдра сиділа на ліжку. Вона виглядала блідою та виснаженою, але її очі сяяли. «Джордж, я маю щось тобі сказати, щось дуже жахливе». Він різко перервав її. «Ти чула? Я боявся, що це може тебе схвилювати». «Схвилювати мене? Ти говорила з тим бідним молодим хлопцем?» Він побачив, як вона схопилася за серце, її очі закрилися, і вона швидко промовила низьким голосом, який його дуже злякав. «Я нічого не чула. Говори швидше». «Думаю, говори». На тій тютюновій плантації хлопчина застрелив себе. Гадаю, що його зламала війна, все нерви, бо жодного іншого раціонального пояснення. Він застрелився в тій темній кімнаті, де висять листя тютюну, вона сказала ці слова голосом провидиці, немов перед її мисленим поглядом постала пахуча темнота та фігура, що лежала до ліці з револьвером у руці.
Боже, упевнений, що так. Ось чому ти була така дивна вчора. Це все дуже жахливо. Дейдра не відповіла. Перед її очима постала інша картина. Стіл з чаєм і жінку, що схилила голову, сприймаючи обман. Так, так, в усьому винна війна, сказав Корзьє, запалюючи трубку. Крик дружини змусив його здригнутися. Ні, я не виношу цього запаху. І він подивився на неї з приязним здивуванням. Моя дорога дівчинка, ти не повинна нервувати. Зрештою, ти не зможеш уникнути запаху тютюну. Ти зустрінеш його всюди. Так, скрізь. Вона повільно посміхнулася кривою посмішкою і прошепотіла декілька слів, які він не розчув. Це були некролог на смерть Тіма. Допоки триває світло, я буду пам'ятати, і в темряві я не забуду. Її погляд слідкував за висхідними спіралями диму і тихо повторювала «скрізь, скрізь».